Привіт, з вами JustMe. Вітаю з черговому відео по Monster Hunter World. Напевне, не знаю, є у когось святковий настрій чи ні, та з наступаючим, якщо ви дивитеся це одразу сьогодні, ну, в цей самий день. А я, по суті, буду одразу відправлятися кудись. Для початку поговоримо з ось цим челом, що він нам розкаже. <laughs> Не челом, а бабкою. Напевне. Коротше, все так, як і було. В принципі, додавалися там якісь джевели, але нас поки що це не сильно інтересує. Цікавості цьому мало. Так, я, по-моєму, з тобою не говорив останній раз, як був. Так. Можна щось додати. Так, нам ще треба поговорити з ось цими чуваками. Для початку, ну, хай буде квестовим чуваком.
よ。そうだな。気を締めろよ。
Окей. А ти що нам скажеш?
いざ。よし。
Мене завжди цікавило, чому у нього. Ну, цікавило, чому у нього Ванксфорд з Ретіани.
どうも。
Там. Ще одна доставка. Ну, з нею ми розберемося якось іншим разом. Можливо, навіть сьогодні. Взагалі, я хочу, напевне, не відправлятися на квест. Який в мене зараз квест появився. А у мене немає, по суті, ніякого квесту. Можна перепройти квест з Ніргіганти, і це добре. Бо тому що так можна його фармити.
Так, тут ніби ні з ким не треба говорити. Взагалі я покажу, що треба робити, бо тут нам хочуть сказати, як шукати сліди. Ну, в основному ми знаємо, як шукати сліди, але тим не менш я пройдуся.
お疲れさん。
Чомусь у цього чела постійно є якийсь діалог, але
よろしく。
<laughs> багато він не каже. Хоча цього разу він дає доставку, та. Ну, квест. Коротше, нам треба відправитися на пошуки слідів, і тут, в принципі, звичайна експедиція, виходимо в експедицію і шукаємо сліди. Дуже добре, коли от в цьому відкриті всі табори, а в мене не відкриті, треба буде відкрити. Там ще один табір є. Так, в загальному можна сюди відправитися. І стандартно ми шукаємо сині сліди тепер на древніх драконів. Заповнюючи дослідження, ми так і будемо получати квест на древнього дракона і проходимо його. Я просто покажу, як це робиться. В основному ми відправимося на якийсь простий квест, не знаю.
大丈夫ですか？
Наприклад, напевне, на когось простого. Щоб це було не сильно довге відео. У мене відмічений Пукі-Пукі і Ратяна. Ні той, ні той нам не потрібен, нам потрібно шукати сліди. Взагалі, та, от вони.
これは先輩から依頼のあった古 竜 のもの。
От приблизно так, ми шукаємо сліди.
相棒、この痕 跡を探しましょう。
Конкретно цей древній дракон лишає ось такі от сліди, це кушала. Кушала Даора, він залишає такі сліди. Кожного монстра тут відрізняються сліди, які він залишає, його можна оприділити по цьому. Але для цього треба все ж таки знати, хто які сліди залишає. Чи відмітилося? Ні, не відмітилося. <clears throat> От ще один. В загальному отак от цією дорогою ми йдемо, знаходимо потрохи слідів.
古竜 の痕跡を発見しました。順調に見つかっていますね。
В якийсь момент воно ніби перестає заповнюватися. І треба просто йти на іншу локацію і шукати там сліди. Чи це... Ні, здається, цей... А, ні, можна в принципі, дослідити одного дракона і знайти його, і тоді отримати квест на конкретно цього, на конкретно на кушалу, і проходить кушалу, та, бо от вона заповнюється майже вже. Ще чуть-чуть. Я нажимав?
Тут десь мають бути його сліди. Вони не дадуть мені. Не дадуть мені їх знайти. Не відстають? Дивно. Відстали. Так. Отже, сліди кушали. Де вони є? Вони тут часом бувають, але не завжди, не 100%. До речі, ти тут появилася? Я не знаю, чи я з тобою говорив. Чи ти тут і була, і я брав тебе. Та, я брав уже в неї квести. Та, на жаль, не сюди він. Значить, це в протилежну сторону треба було йти. Ну, зато є Ратіана. Ні. Поки що ні. Коротше, треба було йти в цю сторону за кушалою. Інколи там сліди спавняться, по-моєму. Чи, можливо, я щось путаю. Може, це був інший древній дракон, він там сліди інколи спавнить. Бо тут ніби теж немає. Треба виконувати доставку. Не доставку, а <clears throat> дослідження. О, є. А, ні, це не він. Стоп. Новий монстр, але. А чому він. А, поняв. Він в мене ще не до кінця досліджений, тому він так підсвічується. Між іншим, можна ще познаходити сліди там, де фінальна арена з раталасами. Тобто у нас тут ось від цього табору, якщо пройти вон туди, там є фінальна арена, ну, арена, де ми б'ємося інколи з раталасами. Там можна знайти сліди.
Так. От вони. І ще десь мають бути неподалік.
森の古竜痕跡探し はこれで十分ですね。
Але цього достатньо.
生態研究所に報告しましょうか。
Ну і отак от, в принципі, проходиться. Збираються сліди. Далі збирати їх немає вже смислу, тому що вона заповнена. Можна на цьому експедицію закінчувати. І підемо, напевне, на якогось монстра. Простого. Не знаю, наскільки буде простий монстр і який саме.
古代樹の森の痕跡、だいぶ調査できましたね。
От.
生態研究所に報告しませんか？
Ні, вони не тут, вони тут. Та нам треба буде далі шукати сліди. Тобто ми знайшли одні сліди, тепер, по суті, шукаємо другі сліди ось тут от. Ну і все тому подібне. Ну, поки що я йду. Сліди я буду шукати просто за кадром, напевно. Хоча це не надто багато часу займає. Бо я хочу вполювати, напевне, цього монстра. Не знаю, чи я зможу це зробити. Все ж таки він в не самому кращому місці. До речі, я не накрафтив собі поушеню. Інтерфейс. Чому так? Інколи мене оце от трошки бісить, що інтерфейс підглючує. Такий input lag є, коли ти перезаходиш, ну, переключаєшся в інтерфейсі. Потрібно дочекатися, коли повністю одне меню загрузиться, ну, завантажиться, а потім інше меню завантажиться. Інакше воно не дозволяє нормально переходити. Так, поїсти. Я просто візьму максимальне здоров'я і витривалість. Заставка, як завжди, прекрасна. Так.
<clears throat> Не хотілося б помирати від цих токсинів, які тут будуть, так що варто назбирати собі. Здається, цією штукою можна збивати токсини. Ці міазми. Добре, що воно ніби відмічає мені Ґіроса. Так. Одагарона можна пошукати, але я вже маю квест на Одагарона. Тут теж, до речі, є сліди. Я не впевнений, чи вони повинні зараховуватися, так що можна брати, так. Тут Ґірос. Отак от. Так. На жаль, занадто довго у нього анімація удару. Ґірос ніби не сильно живучий. Так. Зіб'ємо міазми ці. Попробуємо використати аніме-атаку. Цікаво, а що саме я відбив? Він наче вже закінчив удар. Так. Хотілося би якось виживати. Тому що ці міазми вбивають. Можна спробувати їх всіх осліпити. Поки що. Тепер підхилитися. Шкода, Одагарон прийшов. Це недобре. Де він? Так, варто було ще би підточитися, напевне. Він трошки там б'ється з моїм котом, тож я маю час підточитися.
Серйозно? <laughs> Його паралізували? Мілкий Ґірос паралізував. А, шкода. У мене обводка закінчилася. Якраз у момент самого удару. Ау. Так, ні, мене... Я думав, що мене паралізували. Я готовий. Окей. Я думаю, він буде живучішим. Він ніби хайранговий, може я помилився і вибрав лоурангового. <clears throat> Але наче ні. Так. Шкіра плюс, плюс. Все правильно. Так, мілкий Ґірос. Тут, здається, десь валявся кусок Ґіроса. Валявся, але вже немає. Цей кусок встиг уже зникнути якраз. Ну, нічого. Нормально. Це буде коротенький такий випуск. От Гаронон пішов. Де він тут тусувався? Він кричав, гарчив тут десь. Ще можна було би сходити, наприклад, ще на якогось Радобана. Нічого класного. 3 хвилини. Швидко. Ну, ми можемо якраз розглянути його обладунки. Здається, я їх ще не мав.
古代樹の森の痕跡、だいぶ調査できましたね。生態研究所に報告しませんか？
Може, і мав.
Так. Ну, таке собі. Простеньке. Так, у мене нічого поки не помінялося по квестам. Ні, помінялося. З'явився квест на Зору. Зора Магдарос. Я не буду його проходити. Він поки що два. На два квести він буде, типу. Там можна буде колись ще сходити на цього. <clears throat> Ось такий от насправді буде коротенький випуск, я думаю. Тому що не хочу сильно надовго затягувати, тож на цьому поки що все. Такий от получився спосіб проходження. Ще раз вітаю всіх, мабуть, з наступаючим. Всього найкращого і бувайте!